Напишіть, хто якими користується цими тримачами для телефонів, якимись стойками для блогера. Де ви тримаєте телефон? Блін, і раком, боком, як його не ставиш, воно крутиться все одно. Нічого не можу зробити. Отака виходить. <laughs> Коротше, цей. Напишіть, хто чим користується, де як. Я бачила там такі, знаєте, як на магнітах, ну то, мабуть, на айфони, може, і на андроїди є такі. Блін, виставляю, що воно раком, боком. Коротше, ладно, дивіться, я зараз пакую гейхери по 55 і гейхери по 85. Це касетна розсада, така шикарна просто розсада. Ой, дивіться. Є на вибір різні кольори. Дівчата пишуть мені чорні, щоб були, ну вони, я не знаю, як такі прям геть чорні, ну такі бордові, бордові, якісь бурякові, прям такі темні-темні. Тому, хто бажає, пишіть до замовлення, є і зелені, такі червоним цвітуть. А оця взагалі така шикарна, вона якась переливається, така зеленасто, ну така якась інтересна, правда? Коротше, шикарний в мене просто асортимент гейхер, який тільки хочеш, на кожен смак, на кожен відтіночок в мене є. До речі, я зробила новий манікюр. Класний, да? Мені подобається. <laughs> Всім добра, всім натхнення, всього найкращого.